Вітаю усіх на занятті з малювання! Сьогодні хочу запропонувати вам намалювати дивовижний світ космоса. Ось подивіться, який гарний. Отже, для роботи нам знадобиться
білий аркуш паперу, пензлики, широкий та вузький. Предмети круглої форми, але різні за розміром. Також нам потрібні фарби та водичка. Для початку беру я свої предмети круглої форми і розкладую по аркушу. Це будуть наші планети, великі і маленькі. Ось так я хочу бачити їх. Ось так я собі розклала. Тепер я беру пензлик і буду набирати чорну фарбу. Предмети ми залишаємо на аркуші і обережно обводимо чорною фарбою. Ось так. І таким чином замальовуємо весь оцей простір чорною фарбою, бо космос у нас дуже темний. Ось так у нас вийшло, і в нас залишились білі планетки. Тепер я беру пензлик та фарби і починаю розфарбовувати наші планети. Вони будуть яскравими, різнокольоровими. Наприклад, ось цю я хочу бачити зеленим кольором. Отже, обережненько замальовую першу мою планетку. Наступна моя планета буде жовтого кольору. Обережно зафарбовуємо, намагаємось не вилазити за контур. Ось так. Наступна планета буде червоного кольору. Хочу бачити ось цю червоного кольору. Зафарбовуємо. Переходимо до наступної планети. Її я розфарбую помаранчевим.
А ось це буде наша планета Земля. Я її розфарбовую синім кольором, ось так. І додаю ще трошечки зеленого. Це наші материки на землі. І виходить ось така краса. На одній із планет я хочу зробити кільце. Я беру жовту фарбу і ось так малюю. Це буде пояс астероїдів. Ось так. В космічному просторі є не лише планети, а й комети. Отже, давайте намалюємо одну із комет. Я беру жовту фарбу, малюю ось такий кружечок і ось так хвостик. Тепер в нас вже готові планети, астероїди і комета. І ми зараз додамо ще зірок. Для цього я беру товстий пензлик, набираю дуже багато білої фарби, ось так. І тепер пальчиком стукаю по пензлику і таким чином набризгаю багато-багато зірочок, щоб наш космічний простір засяяв. Подивіться, як гарно в нас виходить.
Ось такий гарний космічний малюнок вийшов в мене. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. На все добре, бувайте!